Тебе наповняють палкі поривання. Ти прагнеш служити без винятку всім і щось грандіозне звершити в бажаннях. А хто зна, що робиться в серці твоїм? Ти коштів готовий віддай десятину, пожертвувати часом і ніби швидкий, і працю здійснити, мов Богу данину. Сердечні мотиви при цьому. Які? Господь промовляє: послухай цей заклик, я хочу так серцем твоїм володіть, мій сину, цінніше воно за всі скарби, і вчинки, які ради мене волієш зробить, щоб чуйним до голосу мого було, готове виконувати власника волю, не ніби, не трішки, а все і цілком було віддане в Спаса могутній долоні. Ще більше бажаю я Богопізнання, очікую бачити більш покірності, а послух – це краще від твого давання, від жертви сильніше жадаю я, милості, щоб перше, ніж буде принесена жертва, і з братом, і рідним у мирі ти був, щоб віра тоді не була твоя мертва, а про самоправедність зовсім забув, щоб слава і гордість у справ всіх мотивах ні трішечки місця собі не знайшли. Сміттєві слова, а чи звички лінивих не вкралися в серденька твого кутки. Незгода з батьками чи гнів на дітей, неприязнь до ближнього поруч що сів. Негоже, мій сину, дай серце своє, щоб в ньому порядок я свій би навів. Спочатку ж звертаю увагу на серце, його чистотою найбільше ціную, ціною покору, відвагу, смирення, тоді і на дара твого спогляну. Я знаю, що важко, не в силах людини природу гріховну її підкорить, боротись з недоліком кожної днини, тим більше і прогріх із серця вмить. Над цим я, Господь, маю силу і владу, готовий змить гріх і єство освятить. У ніжності духа я дам тобі раду. Сину рідний, лиш серце мені принеси. Слова ці на прикладі сина звучать і до дочки незмінно. Дай мені серце своє, моя люба дитино. Амінь. Слава Богу.